Євангелія, Господа Бога моли.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Будьмо уважні. Той час, як минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоби піти і намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, і як сходило сонце, і говорили між собою: хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений в білу одежу, і злякалися. А він до них промовив: не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Та ви йдіть і скажіть його учням і Петрові, що він випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам. І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Воскресіння Христове бачивши, поклонімося тому Господу Ісусові, єдиному безгрішному, Хресту Твоєму поклоняємося, Христе, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть усі вірні, поклонімося тому Христовому Воскресінню. Небо прийшла через хрест радість усьому світові, завжди благословляючи Господа, славимо Воскресіння Його, бо розп'яття перетерпівши, Він смертю смерть переміг.
Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, багатству щедротою очисти мене з беззаконня мого.
Обмий мене повнотою з беззаконня мого, від гріха мого очисти мене.
Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди передо
Бо Тебе єдиного я згрішив і перед тобою зло вчинив.
То правий ти в словах твоїх і переможеш, коли будеш судити.
Це бо беззаконня я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя.
Це бо істину полюбив єси, невідомі таємні мудрости своєї явив ти мені.
Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу.
Дай мені відчути радість і веселість, і зрадіють кости сокрушені.
Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти.
Серце чисте створи мені, Боже, і духа права обнови внутрі моєму.
Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене.
Поверни мені радість спасення Твого, і духом владичим утверди мене.
Скажу беззаконним дороги Твої, нечестиві до Тебе навернуться.
Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою.
Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою.
Бо якби ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле тобі.
Жертва Богу і дух сокрушений, серцем сокрушеним і смирений Бог не погордить.
Ущасни, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські.
Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельців.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Відчини мені двері покаяння життєдавче, молиться зранку дух мій у святім твоїм храмі, бо вся моя тілесна храмина осквернена, але ти щедрий очисти мене своєю ласкавою милістю.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
На стежки спасіння настав нас, Богородице, бо ми опоганили душу соромними гріхами і в лінощах прогайнували все життя наше, тож моліннями Твоїми визволь нас від усякої нечистоти.
Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і багатство щедроти очисти мене з беззаконня мого.
Роздумуючи над безліччю моїх гріхів, жахаюся страшного дня судного, але надіючись на ласку Твого добросердя, як Давид взиваю до Тебе, помилуй мене, Боже, з великої Твоєї милості.
Спаси, Боже, народ Твій, і благослови спадкоємство Твоє, навідай світ і милістю і щедротами, вознеси рід християн і зішири нас багаті Твої милости, молитвами все пречисти владич наш Богородиці, присно Діви Марії, силою чесного животворящого Христа, заступництвом чесних небесних сил безплотних, чесного славного пророка і предтечі Хрестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих отців наших, вселенських великих вчителів і святителів, Василія Великого, Григорія, Богослова Іоанна Златоустого, Атанасія і Кирила, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, святих рівноапостольних Кирила і Методія, вчителів слав'янських, святого благовірного рівноапостола великого князя Володимира і великої блаженної княгині Олі, святого священномученика Йосифата, святих славних добропобідних мучеників, блаженних новомучеників, сповідників українських, преподобних і богоносних отців наших, Антонія, Теодосія Печерських і інших преподобних богоносних отців наших, святих праведних богоотців Йоакима і Анни, святого Покрови Пресвятої Богородиці, єже є храм, і преподобної Матері нашої Марії Єгипетської, що і сьогодні день, і всіх святих. Молимо Тебе, многомилостивий Господи, вислухай нас грішних, що молимось Тобі, і помилуй нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю і щедротами, і чоловіколюбієм єдинородного Сина Твого, що з Ним благословен єси, з Пресвятим і благим, і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Богородицю і Матір світла піснями звеличаймо.
Величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі спасі моїм, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породило, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Бо Він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породило, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Велике бо учинив і всемогутнє святе ім'я Його, милосердя з роду в рід на тих, які бояться Його.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породило, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Він вивів потура мене свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець.
Від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Могутній скинув з престолю, підняв гору смиренних, наситив благами голодних, багатих же відіслав з порожними руками.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породило, сущу Богородицю тебе величаємо.
Він пригорнув Ізраїля, задавши своє милосердя, як обіцяв батькам нашим, Аврааму і його потомству повіки.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породило, сущу Богородицю тебе величаємо. Тебе, непорочну матір Бога Вишнього, тебе, що понад усяке розуміння, своєю згодою Бога справді породила, тебе вищу від всіх пречистих сил, безупинними похвалами величаємо.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Благаємо тебе, Христе, уподібни нас до Бога Лазаря, віддаляючи від нас жадобу розкошей, і як правдивий Бог збагати нас чеснотами, щоб ми з вірою прославляли тебе в піснях.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Усі ми вірні знаємо Господню притчу, тож усі зненавидьмо багачеве твердосердя, щоб уникнули ми кари і повсякчасно втішалися на лоні Авраама.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Вірою величаємо тебе, що носила в обіймах невидимого Бога, якого славить все створіння, бо Він завжди через тебе дарує нам спасіння.
Ще й ще в мирі Господей помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, пресну Діву Марію, зо всіма святими поминувши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тебе хвалять всі сили небесні, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Свят Господь Бог наш.
Вознесіте Господа Бога нашого
Свят Господь Бог наш.
і поклоняється підніжжю ніг Його, бо святе воно.
Свят Господь Бог наш. Побачивши камінь відвалений від гробу, мироносиці втішилися, бо побачили юнака, що сидів на гробі, який сказав їм: ось Христос воскрес, скажіть учням і Петрові, прийдіть вчасно на гору Галилейську, там він вам з'явиться, як і прорік був друзям.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Маємо тебе, всепреподобна Марія, як образ покаяння, молиш Христа, щоб у час посту нам і дарував його, щоб ми у вірі, любові піснями тебе вихваляли.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Насолоду ангелів доброботних радости, заступниця християн, Діво Мати Господня, заступи нас та ізбав від вічних мук.
Амінь.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа, хваліте Господа з неба, хваліте Його на висотах, тобі належить пісня, о Боже, хваліте Його всі ангели Його, хваліте Його всі воїнства небесні, тобі належить пісня, о Боже. Хваліте Його ви сонце і місяцю, хваліте Його всі ясні зорі, хваліте Його небеса небес, і води, що над небесами, нехай вони ім'я Господнє хвалять, бо Він повелів і створились, поставив їх на віки віків, і дав закон, що не перейде. Хваліте Господа землі, кити всі морські безодні, вогонь і град сніг і туман, і буйний вітер, який виконує його слово, гори усі пагорби, садовина й усі кедри, звір дикий, скот усілякий, гад і птах крилатий, царі землі усі народи, князі усі земні судді, хлопці, дівчата, старі разом з юнацтвом, нехай ім'я Господнє хвалить високе, бо ім'я його єдине, велич його понад землю й небо, він підняв ріг народу свого, хвала всім його святим синам Ізраїля, народові, що йому близький. Співайте Господеві нову пісню, а хвалу йому на зборі праведників. Нехай Ізраїль своїм Творцем радіє, нехай своїм царем сини Сіону веселяться, нехай хвалять ім'я його танком, при бубні Нехай йому співають. Господь бо ласкавий до народу свого, оздоблює перемогою покірних. Нехай торжествують праведні у славі, на своїх ложах нехай ликують, нехай хвала Божа буде на устах у них, і двосічний меч у руці в них, щоб між народами чинити відплату, між племенами покарання, щоб їхніх царів закути в кайдани, а їхніх вельмож у залізні окови.